Які для тебе були найважливіші проекти чи найцікавіші художники, з якими ти попрацював?
Угу. У мене була така історія. Після того, як ми відремонтували галерею, дзвонить до мене людина з незнайомого номера і каже: я давно слідкую за тим, як ти працюєш, хочу з вами там, ну, не на ви, не на ти, а на ви ще, да, хочу з вами зустрітися, хочу поговорити. Ну, я відкрита людина, да, елементарно, приходьте, давайте. Ми сіли на підвіконня, і він каже: мене звати Павло. Я кажу, я так само звати Павло. Я 73-го року народження. Я кажу, і я 73-го року народження. Він каже, я дуже люблю мистецтво. Я кажу, і я люблю мистецтво. Я кажу, Павло, дуже багато з нас співпадає, да? І виявилося, що він зростав без батька, я зростав без батька. І у нас на мистецькі речі, на дизайн дуже співпадають погляди. І ми з ним так поговорили, і він каже: Павло, я живу в Дніпрі. І в Дніпрі, на жаль, немає такої кількості галерей, і мені іноді нема просто з ким поговорити про це все. Це дуже сумно. Я безмежно люблю мистецтво. І мені хочеться, щоб було середовище, були люди, була молодь і так далі. І він запропонував відкрити я галерею в Дніпрі. Він каже, я сам це забезпечую фінансово і так далі. Давай хоч на рік спробуємо, може піде, може буде добре щось з того.
Да.
Ми відкриваємо я галерею, і вона 6 років працює в Дніпрі. 6 років. Формується прекрасна команда, і це Павло Мартинов. Павло Мартинов, який засновник Ароматеки, він до сьогодні є одним з найцікавіших колекціонерів. Він чітко має напрямки, які колекціонує. В нього прекрасна колекція і данського мистецтва, і українського мистецтва, і дизайну прекрасна колекція. Тобто це людина-музей. І да, він бізнесмен, але він безмежно любить те, чим займається. І це був дуже серйозний етап, коли ми зрозуміли, що ми можемо робити філіали. Наступний етап, як на мене, є дуже важливий, це виставка «Тіні забутих предків», яка була в Арсеналі і в Палаці мистецтва у Львові. Це 16-й рік, ми з Андрієм Алферовим її зробили. І фільм UA тоді підтримав цю виставку, а потім фонд родини Загорій у Львові. І це була зовсім нова моя кураторська модель, коли виставки стають більш імерсивними, більше залучається і технологія, і ти розповідаєш, сучасне мистецтво стає медіа, тобто медіа в твоїх руках. І ми розказали історію фільму, випустили книжки, і я зрозумів, що ось знайдений певний метод кураторства, який не подібний на те, що було до того. Бо до того це там розвісити картини, вибрати тему і так далі. А це і мультимедіа, і інсталяції і так далі. І він дав для мене такий поштовх для іншого типу проєктів. Наступний – це Національний музей проєкт «Енеїда» і потім вихід на «Ангели».